Шлях від села до озера пролягав через поля високої трави, золоті голівки якої гойдалися на легкому вітерці. Надія йшла повільно, тепло раннього осіннього сонця торкалося її шкіри, а під пахвою був заправлений етюдник. Вона чула про красу озера багато років, ще з дитинства, але лише нещодавно відчула потяг намалювати його. Її мистецтво завжди полягало в тому, щоб ловити моменти, заморожувати їх у часі, але це озеро було іншим, воно було дзеркалом світу, але якимось чином поза ним. Селяни розповідали про нього з якимось благоговінням, але ніколи не затримувалися надовго на його березі. Надія не вірила в старі розповіді. Вони здавалися їй казками, які люди розповідали своїм дітям, щоб ті трималися подалі від води. Але коли вона завернула за останній поворот і озеро опинилося в полі зору, мороз пробіг по спині, незважаючи на сонячне тепло. Воно було саме таким, як описували люди, ідеально спокійним, відображаючи небо і дерева з такою точністю, що здавалося нереальним. Здавалося, що озеро – це зовсім не вода, а вікно в інший світ, місце, де земля і небо плавно зливаються воєдино. Вона знайшла місце біля краю берега і встановила мольберт. Полотно було чистим, що різко контрастувало з яскравими кольорами довкола, але дівчина з нетерпінням чекала на початок роботи. Коли вона змішувала фарби, її погляд постійно повертався до води, загіпнотизований її неприродним спокоєм. Озеро здавалося майже живим, спостерігаючи за її роботою, чекаючи, що вона помітить щось більше. Перші кілька мазків були простими – блакитний для неба, зелений для далеких дерев, але Надія відчувала себе неспокійно. Звична радість, яку вона відчувала під час малювання, була відсутня, натомість зростало відчуття тривоги. Вона подивилася на воду, на своє відображення, ледь помітне в полуденному світлі. Все виглядало саме так, як і повинно було виглядати: її обличчя, руки, очі зосереджені на полотні. І все ж, щось було не так. Пензель застиг у її руці, коли вона примружилася на воду, намагаючись зрозуміти дивне відчуття, що гризло її. Це було лише її відображення, чи не так? У цьому не було нічого дивного. Вона була сама на березі, повітря було тихим, за винятком випадкового шелесту листя. Але чим довше вона дивилася на воду, тим більше їй здавалося, що її відображення спостерігає за нею, справді спостерігає. Вона похитала головою, тихо засміявшись сама до себе. «Припини, Надю», – прошепотіла вона собі під ніс. «Це ж просто озеро».
Але відчуття не покидало її. Повернувшись до своєї картини, вона краєм ока помітила рух у воді. Він був швидким, ледь помітним, схожим на брижі, але поверхня озера залишалася непорушною. Вона обернулася, її серце билося, але нічого не було, тільки її відображення, нерухоме і незмінне. Надя повільно видихнула, притиснувши руку до грудей, щоб заспокоїти прискорене серцебиття. Її пальці міцно стиснули пензель. Вона закінчить цю картину, сказала вона собі. Вона не могла дозволити дурному виверту світла завадити їй закарбувати красу озера. Але під час роботи вона не могла позбутися дивного відчуття, що її відображення більше не належить їй. Вона уникала дивитися прямо на нього, зосередившись на полотні, але відчуття, що за нею спостерігають, лише посилювалося. Сонце почало опускатися нижче, заливаючи озеро теплим, золотистим світлом. Надія відійшла, щоб помилуватися своєю роботою, але щось відчувала, що вона не завершена. Картина була прекрасною. Кожен, хто побачить її, буде зачарований кольорами, тонкою грою світла і тіні. Але їй бракувало чогось, чого вона не могла назвати. Було схоже на те, що вона відобразила зовнішній вигляд озера, але не його суть. Легенький вітерець сколихнув поверхню води, і на якусь мить Надія побачила, як її відображення затремтіло, а обличчя спотворилося в цьому русі. Коли озеро знову заспокоїлося, її відображення знову було там, таке ж нерухоме і досконале, як завжди. Але цього було достатньо, щоб її серце забилося. Вона витерла руки, раптом захотіла піти. Вона повернеться завтра. Так, завтра при кращому освітленні, коли вона не буде такою втомленою. Це могло б допомогти. Коли вона збирала речі, в її голові відлунювало застереження сільського старости. Це озеро не схоже на інші. Надія знизала плечима, відкинувши спогад. Забобони, не більше. Історії про зникнення людей, про відображення, які діяли самі по собі, це були просто казки, які передавалися з покоління в покоління, щоб діти не підходили до води. Але коли вона кинула останній погляд на озеро, по її спині знову пробіг дрож. Вода, тепер темніша у призахідному світлі, здавалося, простягалася перед нею, глибша, ніж раніше, ніби ховала щось під поверхнею. Вона повернулася і поспішила назад стежкою до села, а тривожне відчуття переслідувало її, як тінь. Озеро, таке спокійне і нерухоме, залишилося позаду, але дівчина не могла позбутися думки, що щось, ні, хтось спостерігає за нею, коли вона йде. І вперше відтоді, як вона приїхала сюди, Надя відчула справжній страх. Наступного дня Надія повернулася на озеро, хоча тривога з попереднього вечора не давала їй спокою, як тінь. Вона відмахнулася від нього, вирішивши, що нерви просто не витримали. Розповіді селян, хоч і тривожні, були лише розповідями. Вона була художницею, жінкою, яка вірила в те, що могла бачити і торкатися, а не в міфи чи прокляття.
Озеро було красивим, навіть таємничим, але не більше. І все ж, коли вона йшла знайомою стежкою з пензлями і полотном в руках, маленька частина її не могла позбутися відчуття, що щось змінилося. Пообіднє сонце висіло низько в небі, відкидаючи довгі тіні на поля, коли вона наближалася до води. Цього разу не було нічого, що могло б її відволікти, не було протяжного шепоту сільських пліток, які б нервували її. Повітря було тихим, майже занадто тихим, а озеро виблискувало, як відполіроване дзеркало, ідеально відображаючи чисте небо над головою. Це було ідеальне світло для малювання. Вона знову поставила мольберт, відчуваючи, як повертається ритм її роботи, як пензель цілеспрямовано танцює на полотні. Але в міру того, як минали години і кольори ставали глибшими, Надя не могла позбутися того дивного відчуття – потягу, невидимої сили, що тягнула її погляд до води. Це було не просто відчуття. Щось змінилося в її відображенні. Вона провела так багато днів біля озера, що зображення у воді стало для неї звичним супутником. Але сьогодні воно здавалося несинхронним, ніби дзеркальна версія її самої була не зовсім правильною. Надя вдивлялася у водну гладь, намагаючись знайти логічне пояснення, але чим довше вона дивилася, тим тривожніше ставало на душі. Її відображення вже не було ідеальною копією. Очі у воді здавалися занадто яскравими, занадто зосередженими. Рот, її рот, скривився в легкій, майже непомітній посмішці, посмішці, якої вона не показувала. Мороз пробіг по її спині. Вона підійшла ближче до краю, її погляд прикипів до фігури в озері. Вона обережно підняла руку, перевіряючи свою теорію, і побачила, як відображення з моторошною точністю імітує її рухи. На мить її охопило полегшення, можливо, їй здалося, і вона дозволила нервам зіграти з нею злий жарт. Але коли вона повернулася, то побачила, що відображення повторює її рухи. Але щойно вона повернулася, щоб продовжити малювати, відображення зрушило з місця. Воно рушило раніше за неї. Надя завмерла, їй перехопило подих. Вона не підняла руку, не зробила кроку вперед, але її відображення зробило це. Жінка в озері тепер стояла трохи ближче до поверхні, ніж Надя, її очі були прикуті до неї з такою силою, що у Надії по тілу поповзли мурашки. Серце билося в грудях, пальці заніміли, стискаючи пензлик у руці. Вона моргнула, намагаючись очистити свій розум, але відображення залишилося, все ще дивлячись на неї з тією тривожною посмішкою. Її першим інстинктом було побігти, зібрати речі і втекти назад у безпечне село, але її ноги відмовлялися рухатися. Якась невидима сила тримала її тут, змушувала вдивлятися у воду. «Це лише твоя уява», – казала вона собі. Просто гра світла на озері. Але в глибині душі вона знала, що це щось більше. Відображення було надто реальним, надто незалежним. Це не була якась витівка сонця чи води, відбувалося щось інше.
Надя присіла на краю озера, її пальці зависли над поверхнею води. Холодне повітря пронизувало її тіло, але вона не могла відірвати погляду. Їй потрібно було знати, потрібно було бути впевненою, що те, що вона бачила, не було лише в її голові. «Хто ти?» – прошепотіла вона, її голос тремтів. Відображення, звісно, не відповіло, воно просто стояло там, спостерігаючи за нею. А потім повільним, продуманим рухом підняло руку і покликало. Кров у Надійки похолола в жилах. Вона спіткнулася, зачепилася ногою за корінь і впала на вологу траву. Серце билося в грудях, коли вона відбігала від води, а очі були широко розплющені від жаху. Відображення не зрушило з місця на березі озера, але жест був безпомилковим. Воно кликало її, ніби запрошувало підійти ближче, зробити крок у воду. Її руки тремтіли, коли вона штовхала себе на ноги, її дихання було неглибоким. Повітря навколо неї, здавалося, згустилося, а тіні подовжилися, коли сонце опустилося нижче на горизонті. Вона озирнулася через плече, напівочікуючи побачити когось, хто стояв позаду неї, але нікого не було. Лише тихий шурхіт дерев вдалині та озеро, спокійне і задумливе, але вже не безтурботне. Думки Надії закрутилися в голові. Що вона бачила? Чи було це насправді? Сотні запитань заполонили її думки, але на жодне з них не було відповідей. Все, що вона знала, це те, що озеро перестало бути місцем краси. Воно стало чимось іншим, чимось небезпечним. Вражена, вона поспіхом збирала свої речі. Її рухи були несамовитими і некоординованими. Вага присутності озера давила на неї, коли вона відвернулася від води, її кроки прискорювалися, коли вона поверталася стежкою до села. Чим далі вона йшла, тим більше зникало гнітюче відчуття. Але воно ніколи не зникало по-справжньому. Воно переслідувало її, затримуючись на краях її свідомості, як відлуння сну, що ніяк не хотів зникати. Коли вона дісталася села, сонце вже майже сіло, відкидаючи довгі темні тіні на вузькі вулички. Надія кинулася до свого маленького будиночка, зачинила за собою двері, серце все ще билося в грудях. Вона притулилася до дверей, намагаючись заспокоїти своє уривчасте дихання, але думки ніяк не хотіли заспокоюватися. Тієї ночі вона майже не спала. Кожного разу, коли вона заплющувала очі, вона бачила холодну, знаючу посмішку відображення і руку, що вабила її, яка здавалася занадто реальною. Вона крутилася і ворочалася, її думки мучили спогади про скляну поверхню озера і фігуру, яка більше не підкорялася її рухам. Коли настав ранок, дівчина сиділа біля вікна, дивлячись на сільську площу. Світ навколо виглядав так само, як і завжди, знайомі обличчя селян, які займалися своїми справами, звуки ринку, що розносилися вітром, але щось змінилося в ній самій. Озеро показало їй щось, щось, чого вона не розуміла, але не могла ігнорувати.
Їй потрібно було повернутися. Їй потрібно було дізнатися, що ховається під поверхнею, що забрало її відображення і перетворило його на щось інше. Слова сільського старійшини знову відлунали в її голові. Це озеро не таке, як інші. Раніше Надія думала, що це просто забобони, вигадки старих, якими вони лякають дітей. Але тепер вона вже не була такою впевненою. Озеро розкрило свій обман, і вона знала, як би їй не хотілося забути, що їй доведеться повернутися. Щось чекало на неї там, щось, чого вона не могла уникнути. Надія знову стояла на березі озера, але цього разу вага побаченого давила на неї з нищівною силою. Дні, що минули після її останнього візиту, злилися воєдино, наповнені тривожними снами і нестерпним відчуттям, що відображення все ще чекає на неї, тягнучи її думки назад до цього проклятого місця. Вона нікому в селі не розповіла про це, що б вона взагалі могла сказати? Як вона могла пояснити, що її власне відображення покликало її в озеро, що воно рухалося, коли вона не рухалася, що воно дивилося на неї очима, які більше не були схожі на її власні? Небо стало сірим, сонце сховалося за густими хмарами. Насувалася гроза, але Надія не могла більше чекати. Щось тягнуло її сюди, сила надто сильна, щоб опиратися, хоча кожен інстинкт кричав, щоб вона відвернулася, але їй потрібні були відповіді. Озеро відкрило їй частину своєї таємниці, але не всю правду, і воно пообіцяло їй дещо, щось, що вона не могла залишити незавершеним. Вона поставила сумку і опустилася на коліна біля самої води. Її серце забилося в грудях, коли здійнявся вітер, розбурхавши поверхню озера. Відображення з'явилося знову, як і завжди, але цього разу воно здавалося більш твердим, більш реальним, ніби межа між нею та озером потоншала. Вона здригнулася, її пальці затремтіли, зависши над поверхнею води. Прохолода в повітрі просочилася в її кістки, але не холод змусив її шкіру поповзти мурашками. Це було відображення. Жінка в озері більше не повторювала її рухів. Вона стояла нерухомо, дивлячись, її очі були надто широкими, а вираз обличчя надто спокійним. Її губи, що колись належали Надійці, розтулилися в усмішці, яка не містила в собі ніякого тепла. Відображення більше не було просто зображенням, це була присутність, щось, що існувало саме по собі. «Надю!» – пролунав голос, м'який, але чіткий, шепіт з-під води, від якого в її грудях прокотився спалах страху. Вона відсахнулася, її дихання перехопило різкими подихами. Але відображення не рухалося, його погляд не відривався від неї. «Ти не справжній», – прошепотіла Надія, її голос тремтів.
Ти не можеш бути справжнім». Але навіть коли ці слова злетіли з її вуст, вона знала, що вони були брехнею. Відображення було справжнім відтоді, як почало рухатися самостійно, відтоді, як вперше покликало її тим мовчазним вабливим жестом. Воно чекало на неї, спостерігало за нею, а тепер затягувало її, тягнучи під поверхню. Відображення підняло руку, і Надія відчула, як її тіло відгукнулося, як невидима сила смикає її, тягне ближче до води. Її ноги зсунулися, ковзаючи по вологій землі, наче вона не могла їх контролювати. Вона намагалася вирватися, але чим більше вона боролася, тим сильніше ставав потяг. «Ні!» – закричала вона, її голос підвищувався в паніці. Вона спіткнулася і відступила назад, але її тіло відмовлялося підкорятися. Рука відображення знову потягнулася, і цього разу Надія відчула її. Холодні, мокрі пальці торкнулися її зап'ястя, хоча вода все ще була за кілька сантиметрів від неї. Це було неможливо, але дотик відображення був реальним, і він стиснув її, підтягуючи ближче до краю озера. Серце забилося в грудях, звук оглушував її вуха, коли вона занурилася п'ятами в багнюку, відчайдушно намагаючись чинити опір. «Будь ласка, ні!» – кричала вона, але хватка відображення була невблаганною. Вода затремтіла, і вперше Надія побачила щось під поверхнею – фігури, тіні, обличчя. Вони були там, чекали. Душі тих, кого забрали раніше, застрягли в глибині дзеркала, їхні вирази застигли у вічному відчаї. Вона впізнала декого з них, обличчя, які бачила в селі, людей, які зникли без пояснень протягом багатьох років. Усіх їх забрало озеро, поглинуте жорстокими обіймами відображення. Жах охопив її, коли відображення смикнуло сильніше, тягнучи її на коліна до краю води. Її пальці дряпали землю, але це було марно. Сила була надто сильною, надто рішучою. Очі її відображення блищали тріумфом. Коли воно нахилилося вперед, його холодна посмішка розширилася. Дівчина закричала, але звук поглинув вітер. Вона спробувала встати, відступити, але відображення тримало її залізною хваткою, затягуючи все ближче і ближче. Вода хлюпала їй по щиколотках, крижана і задушлива, а фігури під поверхнею неспокійно рухалися. Вона відчувала їхню присутність, відчувала вагу їхніх загублених душ, що тягнули її на дно. На коротку мить Надія побачила себе однією з них, її обличчя в пастці під водою, назавжди втупившись у світ, до якого вона більше не могла доторкнутися. Ця думка була нестерпною. «Ні», – прошепотіла вона. Її голос зривався. «Я не дозволю вам забрати мене». Але навіть коли слова злетіли з її вуст, відображення смикнуло її вперед з останнім сильним поштовхом, і Надія занурилася в озеро.
Холод вдарив одразу, сковуючи її, наче кайдани. Її легені горіли, вона намагалася кричати, але вода заповнювала її рот, горло, груди, тягнучи її вниз, у темряву. Її зір затуманився, поверхня над нею перетворилася на далеке мерехтіння світла, а віддзеркалення тягнуло її все глибше в безодню. Вона боролася, її руки махали, ноги штовхалися, але вода тримала її міцно, її хватка була непохитною. Вона тонула, поринала в темряву, де на неї чекали обличчя загублених, з порожніми очима, роззявленими в беззвучному плачі ротами. Відображення посміхнулося востаннє, коли зайняло її місце на березі, стоячи високим і нерухомим під сірим небом, його погляд був прикутий до села за ним. Сили Надії зникали, коли холод пронизував її кістки, а тіло мляво обм'якло в обіймах води. Вона відчула потяг під поверхню, останній поштовх, який забере її під воду, де інші мовчки чекали, назавжди потрапивши в пастку під жорстоким поглядом дзеркала. А потім, коли її зір потьмянів, вона побачила їх, душі, обличчя під водою. Вони тягнулися до неї, їхні холодні руки хапали її, тягнули глибше, і з останнім проблиском свідомості Надія зрозуміла, що тепер вона одна з них. Її тіло, її розум, її душа – все це належало озеру. На поверхні вода заспокоїлася, відображення залишилося, стояло на березі, дивилося, очікуючи, що прийде наступний, а в озері, як завжди, віддзеркалювалося небо над головою, безтурботне, незаймане, ніби нічого й не сталося.